Про вашу фразу, про те, що зміни в освіті, ви сказали, будуть тоді, коли вчителі читатимуть десять книжок мінімум на рік. Хоча б десять книжок, ви сказали. Та, і ця фраза була підхоплена такими скандальними телеграм-каналами. Чому виникла скандальність? Навіть серед освітян. Це тому, що медіа так це не дуже позитивно підсвітили, скажімо так. Чи від чого це залежить, оця скандальність? Чому виникла така скандальність і такий резонанс?
Це дуже хороше питання, чесно кажучи, тому що я сама не очікувала е, такої реакції. Тому що, вочевидь, коли я говорила про цю фразу, то треба зрозуміти, який був контекст. Це була зустріч в Міністерстві освіти і науки з тренерами, яких ми там з моєю командою, з командою Міністерства освіти і науки допомагали готувати, щоб потім вчити вчителів, як викладати предмет захист України по-новому. Ось, і, власне, в межах цієї, цього тренінгу ми в тому числі проводили зустріч в міністерстві, де вже навчені тренери могли задати будь-які питання, чи міністрові, чи мені, чи там ще інші колеги були з парламенту. І одне з питань було таке до міністра. А чому так погано відбуваються реформи в освіті? От що робить міністерство? От які ви закони приймаєте, ще щось, ще щось. Та? І це от в рамках цієї дискусії я, я взяла мікрофон і кажу, треба ж пам'ятати про те, що, і тут відсилаючись на досвід, на дослідження, на дані різної аналітики, та ось тут у мене є три блоки книжок по освітній політиці, в кожній з них написано одне. сімдесят відсотків успіху дитини в школі залежить від одного фактору, і цей фактор – це кваліфікація вчителя. Немає жодного іншого фактору, який би так само сильно впливав на навчальні результати дітей, як кваліфікація вчителів. Та? От ви навчаєтесь в школі, ви ж бачите різницю між одними вчителями і іншими вчителями, правда? У мене в школі були фантастичні вчителі, які дуже класно викладали, яких я дуже любила, поважала, і цей предмет тобі хотілося вчити. А були, ну, м'яко кажучи, інші, правда ж? А І, ну, і ті, хто вчаться в школі, це ж прекрасно розуміють, вони ж бачать, ну, дітей не надуриш, вони бачать дуже добре, що є відмінності в ставленні до дітей, в, в базовій кваліфікації, в подачі матеріалу і так далі, і так далі. І на чому я просто хотіла наголосити, вочевидь, що конкретно цифра десять книжок є метафорою, вочевидь, не йдеться про конкретних десять книжок. А на тому, що реформа освіти – це не тільки і далеко не, не головне те, що робить Міністерство освіти і науки.
Мгм.
Реформа відбудеться не тоді, коли хтось новий закон напише, а тоді, коли люди всередині системи почнуть поводитися інакше, коли е, вчителі почнуть інакше викладати. І на цьому, власне кажучи, був мій акцент. Ну, вочевидь, що поняття метафори, <laughs> вочевидь, теж не всі добре розуміють, і конкретно там про десять книжок, ну, хтось може читати п'ятнадцять, хтось може читати п'ять, якби, але там проходити багато інших курсів навчальних, розвиватися і так далі, і так далі. Ну, от. Але дуже важливо пам'ятати про це. І це дуже драстична тема. Ну, ніхто про це не хоче говорити. Значно простіше сказати, що нам, у нас є там погане міністерство, яке не підготувало закон, чи ще хтось поганий, та? Але проблема, вона насправді дуже глибинна в системі освіти. Проблема в тому, що у нас є дуже класні, блискучі вчителі. Ну от я впевнена, що всі скажуть, хто у них були класні вчителі. А є, на жаль, інші вчителі, давайте скажемо м'яко так.
Так.
Ось, ну от ви ж це знаєте, правда? І всі діти в класі у вас це знають. І мені, власне кажучи, хотілося на це наголосити, що реформа освіти, вона є співвідповідальністю усіх, хто залучений в цей процес. І дітей, і вчителів, і викладачів, і студентів, і Міністерства освіти, і департаментів освіти, всіх. Та? Але не можна в демократичній державі очікувати, що рішення хтось наверху прийме, і потім вони автоматично відбудуться. Ні. Це співвідповідальність, так відбувається якби, в реальному житті. Ось, а якщо ми постійно перекладаємо відповідальність наверх, ну, то це, якби, ну, це не зовсім демократія, але також це неефективно. Реальна реформа – це коли в школі починають інакше викладати. А в школі інакше викладають не тоді, коли закон поміняли. От, це те, що я хотіла сказати.
Я днями спілкувався от з Сергієм Бабаком, очільником комітету освіти. Він сказав, я не дуже люблю слово реформа, тому що це фактично зміна форми. Ви любите слово реформа?
Та я, я нейтрально до нього ставлюся, у мене немає якогось там негативного ставлення чи, чи позитивного. Е, мені здається, що дуже важливо розуміти, що, ну, що за кожною конкретною реформою має стояти. Ось. Е, мені не подобається, е, знаєте, що мені не подобається в слові, е, в слово вживі е, щодо реформ? Ну, що ми апріорі кажемо, е, ми робимо реформи. А це, ну, це ні про що фраза. Та, якби, ну, реформа, вона має мати якийсь зміст, який, якийсь зміст. І мені б хотілося, щоб ми там не просто казали, що хтось за реформи, хтось проти реформ. Може, в якійсь сфері краще не робити реформ. Може, є якась сфера, в якій все нормально працювало, ось, і там не треба реформ. Та? А є ті сфери, де треба реформ. Ну, тобто, реформа може бути хорошою чи поганою, ти може бути за хорошу реформу чи за погану. Да? Е, тут мені здається, що дуже важливо е, ну, не вживати оце слово впусту, вживати його з якимось наповненням. Навіть якщо ми, от дивіться, про освіту, у нас кажуть, освітня реформа. А що це значить?
Ну, це може значити, що ми, я не знаю, умовно кажучи, хтось думає про освітню реформу, що ми всі школи зробимо платними, а хтось думає про освітню реформу, що ми, ну, я не знаю, там, заборонимо платну освіту. Ну, це і одне, і друге буде реформою. Ось, а якби, ну, ні одне, ні друге не буде там правильним рішенням, але я до того, що, ну, треба говорити про конкретні рішення, які ми просуваємо. А у нас дуже часто вживають слово просто там освітня реформа, медична реформа. А воно ж, типу, може бути реформа в різному напрямку, треба точніше говорити про це.
А, до речі, деякі от люди кажуть щодо захисту України та цього предмету, вони кажуть, там предмет якийсь в процесі змін, коли він змінюється по, по ходу викладання, та, то, то це не дуже якісно виходить. І до вас питання, чи варто нам зупиняти предмет захисту України для того, щоб його переформатувати і потім почати викладати?
Ми ж не можемо зупинити навчальний процес. Ми не можемо, та, ми не можемо просто зупинити це.
Так, один...
Ми, ми не можемо, там, я не знаю, зупинити надання медичних послуг, все переформатувати, там через рік приходьте, ми вас полікуємо.
Так. Так.
Ну, <laughs> це ж неможливо, та? Вочевидь, що, ну, є навчальний процес, і тобі треба якби е, зміни, в які ти віриш, впроваджувати в процесі. Ти не можеш зупинити навчальний процес, ти не можеш зупинити е, війну і сказати, ми зараз реформуємо армію, а потім будемо воювати. Та? Ну, якби ти не можеш зупинити лікувальний процес. Ну, одним словом, ти будь-яку соціальну систему, ти її не можеш зупинити. Вона продовжує функціонувати.
Так.
Ось. І ти, якщо ти будеш казати, що нам треба почекати зручного моменту для того, щоб її змінити, то ми от тридцять років чекаємо, поки буде зручний момент. Немає ніякого зручного моменту. Та? Є момент, коли складаються зірки, так, що можна щось зробити. В е, науці публічної політики це називається вікно можливостей. От коли складаються деякі фактори, коли з'являється можливість ту чи іншу ідею зреалізувати. З захистом України відбулося приблизно так. Коли з одного боку був міністр освіти, який вважав, що треба звернути увагу на цей предмет, з іншого боку, ну, мене попросили долучитися, зважаючи на мій досвід в освітній політиці, на те, що я могла зібрати команду людей, які могли зібрати ширше коло людей, провести раунди консультацій і сформатувати нову навчальну програму. Ось, це, це таке, ну, часткове співпадіння, його могло не бути. Я могла відмовитися брати участь в цьому, міністр міг сказати, у мене зараз інші пріоритети, і тоді б нічого не відбувалося, або відбувалося б щось інше. Ну, це вікно можливостей, і по захисту України от воно склалося. Е, як це буде зараз відбуватися? Ну, ви, ви в якому класі зараз, вибачте?
Я якраз переходжу в дев'ятий.
А, в дев'ятий. Ну, то вас воно ще не зачепить, бо це десятий-одинадцятий клас.
Так.
Ну, от, можливо, коли через рік, бо я сподіваюся, що воно вже трошки краще від е, як це відточиться, буде трошки краще виглядати. Але ну, немає зручного моменту, коли це почати. Я дуже сподіваюся, по чому ми маємо міряти якби освітню реформу, що в цьому році предмет буде викладатися краще, ніж викладався в минулому.
Мгм.
Ще через рік ще краще. Воно ніколи не запуститься одразу з ходу моментально блискуче. Ось. Але, ну, принаймні, якісь елементи інновацій по змісту ми точно впровадили. Ви не будете марширувати вісім годин строєм. Я вас можу з цим привітати. Я вважаю, що це насправді не будете вчити статути Збройних сил України.
Так.
Мені здається, що це найгірше, що можна зробити для там, свідомості п'ятнадцятилітніх підлітків, це запропонувати їм походити строєм і вивчити статути Зе Се У і перевірити, чи у них після цього буде бажання захищати країну. Ну, це якийсь нонсенс, абсолютно те, що було написано в програмі. Ну, і ми це переформатували, переінакшили, і зараз уряд виділив гроші для того, щоб закупити нове обладнання в школи. Ми зі свого боку, як команда, яка допомагає це організовувати, провели навчання тренерів, які будуть вчити вчителів. Ось, ну, чесно кажучи, по жодному іншому предмету я не знаю, що був настільки комплексний підхід.
Мгм.
Я також впевнена, що у нас будуть проколи, що будуть проблеми з реалізацією цього, але це точно має бути краще, ніж було минулого року. А ще через рік буде ще краще.
Добре, я тоді вам, е, коли почнеться в мене захист України, я вам напишу, я-, який для мене є предмет. Я вам, е, ось повідомлення буду це писати.
Добре, дякую.
Так, таке, е, ще питання, до речі. Тобто, от по, по ходу вашої відповіді я зрозумів, тобто, е, поправте мене, якщо це не так. Тобто нам би не були треба ці зміни, якби не повномасштабна.
Дивіться, знаєте, мені би взагалі в ідеалі хотілося б сказати, що я б хотіла жити в Україні, де, в принципі, цей предмет не треба. Так?
Мгм. Так.
В Швейца... в Швейцарії такого предмету не треба. Їм трошки більше пощастило з сусідами.
Мгм.
Ми, якби, ми успадкували, відверто кажучи, треба ж розуміти генеалогію цього, ми успадкували цей предмет з Радянського Союзу. В радянські часи, в часи, коли я ще вчилася в школі в дев'яностих, цей предмет для хлопчиків називався Д П Ю – допризовна підготовка юнаків. А для дівчаток ми вчили це інакше, ми вчили це, у нас в цей час був урок, який називався «Основи медичних знань». Я нічого не пам'ятаю, нам нічого не навчили про медицину чи ще щось таке, ось, але година була закладена, хтось отримував зарплату за це.
Мгм.
Ось. І ну, цей предмет завжди був, він потім називався «Захист вітчизни», потім називався «Захист України», залишався цей розподіл на хлопчиків і дівчаток. Ось, е, він був в програмі. І в ідеалі, якби ми були Швейцарією чи Люксембургом, треба було би його прибрати і додати додатковий урок на вибір, що там діти хочуть собі обрати.
Але ми не Швейцарія і не Люксембург. Ми поки що не придумали способу, яким чином жити на іншій планеті з країною Росія. Вони залишаються нашими сусідами, і, на превеликий жаль, у нас є актуальність цьому предметові. Більше того, він вже був в програмі, ви би його все одно вчили. Просто питання в тому, чи є сенс витрачати гроші державного бюджету, щоб платити зарплату вчителям, які будуть змушувати вас ходити строєм, і який це має взагалі стосунок до національної безпеки, до, до оборони, до будь-чого іншого. Та? Тобто виходить, що ми тридцять років вкладаємо гроші в щось, що не то, що не дає результату, воно не може дати результату. От просто по дизайну своєму. Воно, ну, яким чином знання статутів Зе Се У допомагає в захисті України? Ось, ну, вочевидь, це тільки для професійних військових, але вони це вивчать по-любому потім, якщо, якщо підуть шляхом професійної військової служби. Ось. А, і тому нам треба було цей інструмент переформатувати. Ось. І, ну, на жаль, я ж кажу, я була б дуже щаслива жити в країні, де цей предмет був би не потрібен. Але нам треба підготувати людей не як юнармію в Росії. Ми не будемо вчити їх ставати... У нас були, до речі, були військові, які казали, що це має бути курс молодого бійця. Я казала, ні-ні-ні-ні-ні, чекайте. Нам треба дати засадничі знання і пояснення того, що таке, в принципі, національна безпека і оборона. І якісь там додаткові цікавинки для дітей, типу політати на дронах. Так?
Мгм.
Ви б хотіли б навчитися політати на дронах?
Я, я би дуже хотів.
От, в одинадцятому класі, перша тема. Ось, е, тому якби, ну, якщо вже у нас є ці години, то давайте їх використовувати з користю. Ну і, на жаль, ну, от користь у нас визначається нашою геополітичною ситуацією.
Мгм. Тобто це ходити строєм, це, е, м, буде як фізкультура, а з, е, вивчити статут, це буде як тренування пам'яті в українській.
Ні-ні-ні, ходити строєм і вчити статути ви більше не будете. Цього не буде в предметі. От.
Зрозуміло.